Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині кажуть в нас на Україні. Здоровенькі були. Дітки, погляньте, що це? Так, звісно, це карта нашої держави України. А чи знаєте ви, що природа нашої країни багата та різноманітна? Погляньте, коричневим позначено кольором на карті гори України, синім водойми, зеленим ліси та степи України. Давайте сьогодні ми вирушимо разом із вами в цікаву і пізнавальну подорож до хмаринки Українки, яка ознайомить нас із назвами птахів нашої країни. Готові? Тоді рушаймо! Перш ніж рушати в дорогу, друже, пам'ятай, правила тут необхідні, їх не забувай. Йди уважно й обережно і не поспішай, ні тваринам, ні комахам ти не заважай. Всі вони квітки й дерева прикрашають край. А ось і хмаринка українка іде нам назустріч. Малята, послухайте уважно хмаринку та повторюйте разом із нами назви птахів.
Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати? Шпак. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Вірно, це же ластівка. На колір сірувата, на вдачу хитрувата. Кар гукає, курчат лякає. Так, це ворона. Пір'я вбраннячко розкішне, золоте, барвисте, пишне, ходить гордо, наче пан, дивний красень птах фазан. Молодці, малята. По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Хто це? Звісно, чапля. Скрекотуха білобока, звуть усі її сорока. Птах удень в дуплі проспить, а вночі, як ненасить. Ой, вухаста голова! Тихо, мишки, це ж сова. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук та стукає. Тук-тук. Правильно, це дятел.
В мене є великий хист, я співаю, як артист, спів мій радісний усюди, дуже люблять слухать люди. Звісно, малята, соловейко. Сіла пташка на дубку, завела своє ку-ку. Стрепенувся їжачок, і зайці, й козулі, всіх збудив той голосок. Пісенька зозулі. Понад хмарами літає, пильно здобич виглядає, як побачить її вмить, камінцем униз летить. Ану, малята, хто це? Вірно, це орел. Пташка хвіст свій розпустила і півсвіту затулила. Як веселка пір'я сяє, та поганий голос має, набурмосений панич, здогадались, це павич. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Вірно, снігурі.
Ось і скінчилася вже гра. Нам прощатися з вами пора. Будем завтра зустрічатись, нові ігри знову гратись. До побачення, малята! Сподіваюсь, вам сподобалося наше заняття. До нових зустрічей!